Привіт, дорогі підписники та гості каналу. Мене звати Аня і це канал Квітуча Україна. Сьогодні будемо розбиратись, як вкласти каладіуми спати. І це вже друга частина цієї теми. Перше відео, як підготувати каладіуми до сну, було вже на каналі. Посиланнячко буде зараз ось тут в куточку і також в кінці цього відео, для того, щоб ви могли не перериватись. Обов'язково подивіться його, якщо ваші каладіуми ще не зовсім заснули. Ну а перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас підписатися на канал, оскільки це допомагає підтримці україномовного контенту. Буду дуже вам вдячна за це. А тепер переходимо безпосередньо до каладіумів. Сьогодні на моєму столі стоять майже всі каладіуми, які в мене є, за винятком двох. Так, я вже встигла цього року трошки набити шишки і, чесно кажучи, трошки поповнила навіть своє кладовище рослин. Тому сьогодні буде абсолютно чесно, без прикрас. Я могла б вам розповісти вже по факту суху правильну інформацію, але я хочу поділитися з вами і своїм негативним досвідом, для того, щоб якщо раптом ви захочете так само поекспериментувати, як і я, то щоб ви розуміли і знали, чим це може скінчитись. Тому буду розповідати не тільки хороше, не тільки правильне, а й також ділитимусь своїм негативним досвідом, оскільки він для мене дуже печальний. Так, саме той каладіум, який на обкладинці цього відео, я йому хочу присвятити це відео загалом, оскільки він у мене загинув. Як він загинув, я вам обов'язково розповім. Мої каладіуми, які ви бачите зараз тут на столі, деякі ще взагалі не сплять, деякі ось цей красень величезний тільки-тільки розпустив свій перший листок, а є вже й навіть ось такі. І на цьому чудовому сухому прикладі ми з вами будемо сьогодні розбиратись, як зберігати каладіуми, які сплять взимку. Але давайте повернемось до першої частини, як робити не треба. У мене є ось така коробочка, яка підписана як кала. В ній у мене наповнювач, який був у мене в подарунковій коробочці з рослинкою, і всередині у мене ось так лежать бульби. І також у мене ось тут, у сіточці, лежить одна єдина малюсінька бульба, яка вижила після моїх експериментів. Це виглядає ось так. У мене був каладіум.
Міс Мафет. Фоточка буде зараз ось тут. Ви його неодноразово бачили в моїх відео. Дуже декоративний, дуже гарний. Виглядав він майже уже отаким чином. Стирчало кілька листочків нерозкручених. Були ось такі листочки, які ще не повністю відсохли. Трошки в більшій кількості, ніж зараз ви бачите. І я вирішила, що цей каладіум вже хоче спати і треба його терміново викопувати. Коли я його викопала, я дуже зраділа, що я це зробила, оскільки це був період, коли ще було достатньо тепло і світло, і каладіум я поливала достатньо таки активно. І у нього було замокле ось тут денце. По ньому буквально сповзала шкірочка, я її сухою серветкою зняла. І деякі бульби були просто підмоклі, а деякі бульби вже були трошки підгнилі. Що я зробила? Я дістала ці бульби, зачистила, добряче просушила. Просушила просто у темному сухому місці на паперових серветках. І через 2 дні я помітила, що вони стали м'які, от дуже нагадують, знаєте, стару картоплю. Ну, думаю, окей, це ж теж бульба, вона теж має бути схожа на картоплю, і, можливо, якраз ось таким чином вона готується до сну. Частину я склала в коробочку, як воно зараз, і частину бульб я посадила просто в сухий ґрунт у горщик. Просто поклала, присипала сухим ґрунтом і все. Пройшло ще кілька днів, і тут жіночка, яка вирощує каладіуми вже досить таки багато років, мені каже: Аню, ні в якому разі не можна відправляти на сон каладіуми, у яких ще живе листя. Його не можна прибирати з бульб, інакше бульби починають гнити зсередини. І буквально в той же день мені і в моєму телеграм-чаті дівчата написали те ж саме. Я це все почитала і кинулась перевіряти свої каладіуми. І що я там знайшла, ви зараз побачите на своїх екранах.
Коротше, розколупала я Міс Мафет. Дивіться, бульба основна, яка була, ось така м'яка, і вона тупо вся розлазиться. Ще одна ось у горщику вкрилась якоюсь білою, типу пліснявою, і теж просто в кашу. Єдине, що лишилась ось одна дітка, якою навіть зараз цією рукою боюсь зачіпати, вона тверденька і все наче з нею ок, але я тепер взагалі не знаю, що з нею робити.
Ну, а тепер повертаємось до другого, який спав в коробочці. Те ж саме, тільки абсолютно в сухій коробці. Абсолютно згнили в кашу. І це якраз ось той самий каладіум, який називається Splash of Wine. Мій улюблений сорт з усіх, які у мене є, оскільки він дуже кольоровий, дуже гарний, дуже сплешевий. І для мене це було просто шоком. Я була в паніці, в істериці, в депресії, в усьому, чому тільки можна, оскільки цей сорт у мене повністю тепер втрачено. Тут хочу попросити, якщо у когось є каладіум Splash Wine, і якщо є бульби на продаж, то, будь ласка, напишіть мені в Телеграм. У мене під відео є мої особисті контакти, є контакти мого інстаграму, є контакти чату. Напишіть мені, будь ласка, я з великим задоволенням продублюю собі цей сорт. Тому я хочу вас застерегти, що, по-перше, якщо ви бачите, що на вашому каладіумі, от як, наприклад, на цьому, ще досить багато листя, то ви його поливаєте ще. Але поливаєте вже набагато менше, адже і світло зараз, і світловий день, інтенсивність світла набагато менша, і каладіуми навіть ось з великою кількістю листя вже не випаровують стільки води, скільки влітку. Тому води їм треба зараз вже давати менше, навіть якщо вони ще живі, абсолютно не сплять. Каладіуми, які виглядають ось так, як у мене, наприклад, ось цей, це моя Blushing Bride. Ми бачимо, що вона вже опустила листя, але це листя ще має колір, воно ще фотосинтезує, хоча вже, звісно, на мінімалках. І такі каладіуми ми теж поливаємо, але дуже-дуже рідко і зовсім-зовсім трошечки по краєчку горщика, для того, щоб трошки вона ще встигла забрати в бульбу всі поживні речовини і сили, і соки з листя. Каладіуми, які виглядають ось таким чином, я не поливаю тепер взагалі. Тут ще кілька листочків типу єжевих, але можна подивитися, що ось тут є точки росту, які взагалі вже сухі. І якщо полити цей каладіум, то ось ці бульби, з яких вічки вже посохли, вони почнуть гнити. Тому такі каладіуми ми вже взагалі не поливаємо.
До чого я це все кажу? До того, що правильно потрібно саме поливати каладіуми перед тим, як їх відправити на сон, для того, щоб каладіум підготувався ще в горщику, щоб він в цей сон пішов поступово, і чим менше листя, тим менше і рідше даємо воду. Ну а тепер давайте розберемось, які ж каладіуми вже готові до сну, а які ще не готові. В принципі, я з цього почала відео і з впевненістю, маючи вже негативний, печальний і сумний досвід, можу сказати, що на сон можна відправляти тільки ось такі каладіуми, в яких повністю висохло листя. І ось цей каладіум ми з вами зараз дістанемо і подивимось, який тут врожай. Але перед тим закінчу цей блок. Ось цей каладіум, у якого ще є листя, ми ще не чіпаємо ні в якому разі. Не зрізайте листя, оскільки в цих листочках ще є фосфор, калій, азот, в них є ще сок, і саме бульбові рослини і цибулеві рослини мають з них все забрати. Якщо до інших рослин, типу наших там алоказій і так далі, є спірні думки, що там з листя може і не забирати рослина поживні речовини, я б дотримуюсь цієї думки, що краще деякий час поспостерігати ось такий негарний вигляд горщика, і їсти ця рослина не просить, її не треба вже поливати, її не треба вже підживлювати, воно собі стоїть і стоїть. То й хай стоїть, поки не буде ось таке. Якщо ми зрізаємо, то це якраз от той досвід, як був у мене. І повернемось до тієї жіночки, з якою я спілкувалась, яка має вже досить таки великий досвід з каладіумами. Вона мені тоді сказала, що ні в якому разі, доки є хоча б один вегетуючий лист на каладіумі, його не можна зачіпати, його не можна різати, його не можна відривати, його не можна зачищати, нічого йому не можна робити. Бо у 90% випадків після цього починається у бульби оце гниття зсередини. Це така особливість саме цієї рослини. Тому хай стоїть, не чіпайте, все буде попереду. Він все одно засне. От по цьому видно, що він точно засне. Далі, є у мене ще ось такий каладіум. Це каладіум Radiance, і тут у мене дві точки росту було. Одна ось ще вегетує, а друга вже повністю відсохла. І я не поливала цей каладіум, навіть попри те, що він ще вегетує, спеціально для того, що сьогодні хочу обережно спробувати дістати ось цю маленьку діточку, бо якщо я буду поливати ось цей каладіум, то маю підозру, що та діточка там теж може почати гнити, адже вона зайву вологу не може скинути, листя у неї немає. Але може бути ще таке, що це одна бульба, і просто у неї заснуло лише одне вічко. Якщо це так, то воно все залишиться як є в цьому горщику. Будемо розбиратись. Далі. Каладіум один з моїх нових. Я нещодавно тільки його придбала і демонструвала вам огляд цього і цього. Цей каладіум, ми бачимо, вже трошки втомився. Він, судячи з усього, буде спати, але трошки пізніше. Не чіпаємо. Але і поливаю я його вже ледь-ледь, зовсім трішечки, щоб йому допомогти. Великою проблемою того, що мої каладіуми не хочуть спати, є саме температура в моїй кімнаті. У мене зараз 24 градуси. Друзі, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Я зняла половину відео без звуку, бо в мене сів мікрофон, тому поки він заряджався, трошки зробила перерву. Зараз розповім просто далі. Отже, я завершила говорити на температурі, і для того, щоб наші каладіуми лягли спати, їм бажано тримати температуру 17, ну максимум 19 градусів. У мене 24, тому мої більшість каладіумів спати ще поки що не готові. Я їх планую занести на роботу, принаймні ті, які вже точно засинають. На роботі у мене 14 градусів і для зберігання викопаних, і для ось таких каладіумів, які вже збираються на сон, це якраз буде нормальна температура до весни. Отже, далі я викопала каладіум, який був абсолютно сухий, зняла з нього сухе листя і сухе коріння. І всередині у мене ось такі, дивіться, одна велика бульба і одна маленька діточка відділилася. Чи виживе ця маленька діточка – велике питання, адже сил для життя в неї майже немає, але поки що, ну, відділилась і відділилась. А ось ця велика бульба, як бачите, вона вже абсолютно спить. Я зачистила її від всього сухого. Це пов'язано з тим, що при перепадах температури у нас може утворюватись конденсат. Саме тому ми бульби вкладаємо спати у якийсь матеріал сухий, який здатний вбирати в себе вологу, як я вже сказала, тирса, перліт, ґрунт і так далі, для того, щоб ця бульбочка не була у вологості. Також у мене ця бульба рожевого кольору.
Перед тим, як посадити її, я її обробляла Максимом, нерозчиненим, просто брала пензлик і повністю обмазувала цю бульбу. Це також допомагає запобігати загниванню. Дуже раджу вам такий спосіб. У мене вона повністю сухенька, здорова і все з нею чудово. Але буває таке, як у мене з попередніми каладіумами, коли у них замокле денце, коли вони почали підгнівати, беремо з вами ніж, обробляємо якимсь антисептиком, зачищаємо все до живої тканини, сушимо, потім обробляємо нерозчиненим Максимом, ще раз добре сушимо і після цього кладемо в коробочку. Я для зберігання своїх каладіумів використовую ось такі сіточки. Саме в них мені ці каладіуми і прийшли навесні. Але якщо у вас таких немає, то дістати їх можна дуже легко, купивши якісь фрукти в супермаркеті. Дуже часто фрукти в супермаркеті продаються у таких сіточках. Так, це у мене Gemstone Pink. Сюди вкладаю маркер, щоб навесні не забутись, що це за сорт. І тепер кладу сюди в коробочку відпочивати на зиму. Все, коробочка йде на роботу. Далі. Другий каладіум у мене не в ґрунті, а в мінеральному субстраті, це лечуза. І для того, щоб подивитися, що ж там у мене відсохло, окрема ця діточка, чи це оця вся єдина бульба, мені потрібно зсипати лечузу. Так, сипала і дивимось. Я сподіваюся, вам там видно. Ця діточка, вона прикріплена ще до материнської великої бульби, тому зайвої вологи їй не буде. Вона абсолютно нормально може перезимувати. Тут бульба у мене 4 см, вона може повністю не заснути. Засипаю лечузу назад. Діточку я не відділятиму, як ви вже зрозуміли. Адже навіть попри те, що листя немає і скидати вологу сама оця дітка не може, у неї зараз поки що ще єдиний організм з мамкою, і тому, в принципі, їй сильно нічого не загрожує. Але скоротити полив точно треба. Давайте з вами підсумуємо. Перше. Відправляємо каладіуми спати тільки тоді, коли повністю відсохло все листя. Тільки тоді, коли повністю природно підсох каладіум, ми його можемо або поставити разом з горщиком у прохолоду у темне місце, або викопати, зачистити, як це зробила я, прибрати все сухе, всі ці ризики загнивання, і тоді покласти, як я, в коробочку, обробити за потреби і скласти. Далі, друге.
Доки у нас на каладіумах є листя, ми їх потрошку, але поливаємо. Чим більше листя, тим більше води, чим менше листя, тим менше води. Поливаємо по краю горщика так, щоб на нашу бульбу всередині не потрапляла вода. Третє. Каладіуми до 5 см ми насильно спати не вкладаємо. Ростуть – ростуть. Не ростуть, тримають листя – окей. Продовжуємо їх поливати, продовжуємо їх годувати. Четверте, щодо підгодовування, щодо добрив. Якщо у нас є листя на каладіумах, то ми їх можемо підгодовувати, але зменшуємо концентрацію добрив у 2 рази. Переводимо їх на добрива фосфорно-калійні, для того, щоб нагодувати саму бульбу, а не гнати листя. І також ми зменшуємо періоди підживлення в 2 рази рідше, ніж це було влітку. Коли каладіум виглядає вже ось так, листя майже немає і воно висить, ми перестаємо його годувати, перестаємо його поливати, бажано також зразу знизити температуру і чекаємо, коли він повністю висохне. І, відповідно, також ми не викопуємо бульби, якщо у нас всередині горщика вологий ґрунт. Чекаємо, коли повністю в горщику ґрунт просохне, постоїть десь тиждень-два, і тоді ми знаємо точно, що коріння вже висохло, що вже всі вічка підсохли, тоді можна викопувати. Не хочу, щоб ви повторювали мої помилки, тому нагадую про деякі речі двічі. Викопувати чи не викопувати, тут я не пораджу, тут дивіться вже самі. В моєму випадку те, що я викопала свої каладіуми тоді, оті, які загинули, це був добрий момент, скоріше плюс чим мінус, оскільки було вже підгнивання на деяких дітках, і, відповідно, мені необхідно було зачистити їх і обробити. Але якщо ви бачите, що ваш каладіум почувається нормально, що у вас немає жовтого яскравого листя, що є ознакою переливу, то, в принципі, ви можете і не викопувати. Тут вже кому як зручно. Ось, в принципі, все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна, але не вимикайтесь, ще буде кілька новин. Від сьогоднішнього дня будуть відео виходити по п'ятницях о 16:00 раз на тиждень. Але разом з цим це допоможе мені знімати більше контенту і планувати його наперед. І всі спонсори каналу можуть дивитись відео тоді, коли я його завантажу на YouTube, а не чекати п'ятниці.
Нагадую вам, що стати спонсором каналу можна на головній сторінці, там є кнопочка «Спонсорувати», коштує це всього 30 гривень на місяць, це менше, ніж чашка кави, але це допомагає мені купувати нові рослини, купувати нові добрива, препарати, тестувати і ділитись з вами досвідом. Всім дякую за увагу до цього відео. Дуже вас прошу, якщо вам було корисно, поставити вподобайку і залишити якийсь коментар під ним, адже саме це допомагає просуванню україномовного контенту. Саме заради цього я і стараюсь, щоб ви могли дивитись мої відео українською. Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь, всім дуже дякую і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.